Ось такий Редмі 10, 4000 ціна, хороший варіант, сіренький колір, потужний телефон, Type-C роз'ємчик, роз'єм на навушники 3,5, тут царапка невеличка є біля роз'єма, є відбиточок пальця. По екрану без нюансів, працює все швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон. 128 ГБ, Редмі 10, 11 Android встановлений, 4 ГБ оперативна пам'ять. Покажу ще вам, як працює тут камера. Доволі хороша камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення, в коменти, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше.